Добрий день, шановні глядачі, шановні вболівальники. Вітаємо вас на прямій трансляції матчу відбору на Євро двадцять двадцять шість у віковій категорії Ю дев'ятнадцять команди дві тисячі сьомого року народження. Другий тур сьогодні розпочинає у своїй групі збірна України матчем проти команди Чорногорії. Після першого туру наша команда поділяє лідерство із Словаччиною. З однаковим рахунком три нуль збірної України та Словаччини обіграли відповідно албанців та е, чорногорців властивостям кожного футболіста. Атака збірної України. Редушко повертає м'яч Малову. Дуже гострою ця зв'язка була в першому поєдинку, і зараз вона це ж саме диктує, демонструє. один два, і завдяки чому потім вже обігравши відвертих аутсайдерів естонців, Чорногорія посіла перше місце в групі, а збірна України грала у вирішальному поєдинку з італійцями. Зараз момент у Редушка вже у дебюті поєдинку. І зараз активно на чужій половині поля відбирають м'яч. Можна звідси спробувати і пробити у ближній кут. Однак, скоріш за все, буде подача. Однак ні, Редушко забиває! Забиває Редушко! один нуль. Ось так пускає голкіпер у ближній кут під самісіньку стійку. М'яч влітає, як спробував я передбачити, що можна дійсно з цієї точки пробити.
Goal for Ukraine, scored by player number ten, Bohdan Redushko.
І не лише пробити, а й забити. один нуль на користь збірної України.
Ukraine one, Montenegro zero.
Стартова перевага нашої команди втілюється у забитий м'яч. Повз стінку. І голкіпер двома руками. Опорний півзахисник збірної Чорногорії сів на попередження вже в дебюті поєдинку. Зараз гостро мають виконувати великий обсяг роботи і грати на перехопленнях, зривати намагання суперників проводити контратаки. Цей статус доводять вже протягом третього тайму, який проводять, який грають на міні-турнірі ось цьому кваліфікаційному. Нагадаю, що він в Албанії проходить, до речі. Атака збірної України є е, простір, удар по воротах, гол! Який класний гол забиває Богдан Попов. У дотик розібрався наш е, бомбардир італійський. Подвоює рахунок.
Goal for Ukraine, scored by player number nine, Bohdan Popov.
Е, Попов дуже технічно, дуже якісно цей епізод е, завершив.
Ukraine two, Montenegro zero.
два нуль стає рахунок. Е, Не зблизився із на Попова, той таки дотягується до м'яча, однак у боротьбі з Ражнатовичем точну скидку зробити не зумів. Чорногорці ось переходять в атаку. Удар! Перший удар по воротах у площину. Перша надійна робота від нашого голкіпера. Колись це мало статися. Говорили ми, що до рук м'яч Домчаку не приходить. Ось за півгодини прийшов вперше. Можна це використати. Основна увага чорногорців до Богданова та Попова природньої. Дігтяр закручує м'яч гостро зі свого боку. Віднесемо це, звичайно, до заслуги збірної України, яка не дає можливості нічого зробити супернику. Ось в центрі поля все перехоплюється, вигризається. Йде зараз атака у відповідь. Є нагода для швидкої атаки. Йде далі прохід, йде прохід, продовжується удар, гол! три нуль! Розгром вже в першому таймі вчиняє збірна України своїм чорногорським одноліткам. І Олександр Каменський тепер він забиває.
Goal for Ukraine scored by player with number seventeen, Alexander Kamensky. Ukraine three, Montenegro zero.
Пересмикнув він Рогановича. Ну а Богданов від бокової лінії, від правого флангу, на якому він грає, дійшов до другий тайм. Ненад Вукчевич обере півзахисників, випустив ось за замість Реджі Пагіча, який попередження в першому таймі у сьогоднішньому поєдинку. Однак ось така проблема є у збірної Чорногорії. Ну а тут атака команди України знову у вільну зону вривається. Розташування захисників збірної Чорногорії залишає бажати кращого. І сьогодні, напевно, загалом тактична грамотність. Ні, штрафного не буде, м'яч у збірної України залишається. Йде подача. Повертається м'яч дуже швидко. Сорока одразу в штрафний майданчик грає удар поруч з дальньою стійкою. Ось Роганович за прізвищем цієї позиції відповідає, поки за грою не дуже він небезпечним був. Але атакує Чорногорія, завдає удару, не створити гостроти. Хороше закидання зараз проходить. Удар по воротах! Провели весь другий тайм. Ну а перший був просто шикарним. Знищили суперника. І на цьому все. Арбітр вже навіть не став чекати ці дванадцять-тринадцять секунд. Вже йому це набридло, напевно, що зрозумів, що нічого вже не буде у цьому поєдинку. три нуль збірна України здобуває свою другу перемогу в кваліфікації на Євро двадцять двадцять шість. Дякую за увагу. З вами був Вадим Тахтирін. На все добре, до нових зустрічей з перемогою.